На Миколаївщині працівники Де Ес Ен Ес проводять постійні рейди у селах і громадах, які росіяни накривали вогнем. Люди повертаються до своїх зруйнованих осель, аби братися за відбудову. Інколи єдиним порятунком, щоб не замерзнути взимку, стають буржуйки та старі пічки. Головне, твердять інспектори, після російських обстрілів перевірити пічне опалення, чи воно ціле і без тріщин, аби людей, які повернулися до зруйнованих сіл, не спіткало ще одне лихо через недотримання правил пожежної безпеки.
Громада, яка початку Великої війни постраждала від ворожих обстрілів. Днями тут зайнявся будинок, загинули двоє людей.
Саме в цьому приміщенні знаходились люди, які загинули на пожежі. Тут підсушували, я так розумію, дрова, а завантажували з іншої сторони е, приміщення.
Обставини трагедії з'ясовують, втім сусіди налякані. У селі ніколи не було газопостачання і всі хати опалюють пічками. Працівники Де Ес Ен Ес проводять постійні рейди серед селян, аби запобігти ще одному лиху. У понівечених російськими обстрілами будинках можуть бути пошкоджені пічки, котли чи труби, тож закликають людей, повернувшись до оселі, все ретельно перевіряти.
Треба переконатися, що всі елементи печі цілі, немає ушкоджень, димарі е, здійснюють відвод відпрацьованих газів, ну тобто диму. Як правило, це і призводить до задимлення або виходу із ладу самої печі.
Луїза Єрьоміна, Деніс Ліш, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.